Проблема торгівлі людьми досить актуальна у Хмельницькому. За словами директорки міського центру соціальних служб, у 2024 році зафіксовано два такі випадки. Тож містяни зібрались на акцію «Тобою скористались». Головна мета заходу – попередити людей про ризики та правила міграції та подорожування.
Що стосується торгівлі людьми, це мало таких звернень, це може бути одиничні випадки. До нас в Центр соціальних служб надходило два звернення реальних, тому що тоді, коли є реальне звернення, підтверджене документами необхідними Департаменту соціального захисту і Міністерства, соціальний супровід здійснюється саме фахівцями соціальної роботи Центру соціальних служб.
Організували захід представники Міжнародної організації з міграції в Україні за підтримки Агентства США з питань міжнародного розвитку та Міністерства юстиції Швеції, Всеукраїнської коаліції громадських рад з питань протидії торгівлі людьми та Міністерства соціальної політики.
Ця тема така не дуже, ну, вже не сказати, що вона незнайома нашим людям, але все одно вона ще не настільки відпрацьована, як би хотілося би, і не настільки все населення володіє цією темою. Тобто, коли ти бачиш, що тобою користуються в таких умовах, які, ну, не відповідають ні трудовому законодавству, ні взагалі цивільному законодавству, ні взагалі якійсь людяності, то це вже говорить задуматись, що дійсно з тобою скористалися.
У рамках акції містом курсуватиме тролейбус з к'юар-кодом, просканувавши який можна дізнатись правила безпечної міграції та правила безпечного подорожування. Таку консультацію можна отримати й на гарячій лінії.
Там ви можете отримати інформацію стосовно взагалі безпечної міграції, правил безпечної міграції, якщо вас щось цікавить відповідно до якоїсь певної країни. Наприклад, ви хочете кудись мігрувати чи поїхати там на екскурсію, ви можете перетелефонувати і запитати: підкажіть мені, будь ласка, що мені потрібно з собою взяти, коли я їду у Францію, наприклад. Чи якщо у вас вже є якийсь, не дай Боже, факт там торгівлі людьми, експлуатації, чи ви вважаєте, що ваш випадок саме такий, ви також дзвоните на гарячу лінію і вони можуть вас проконсультувати.
Впровадять таку ініціативу у 10 містах України. Започаткували її ще у 22-му році у Києві. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».